Серед них директор Житомирського обласного літературного музею, Кмитівського музею образотворчого мистецтва імені Буханчука, директор комунальної установи Обласний культурно-мистецький центр Житомирської обласної ради, директор Житомирського вищого професійного училища-інтернату та директор Пугачівського дитячого будинку-інтернату. Як зазначив голова конкурсної комісії, заступник голови обласної ради Руслан Годований, сьогодні обласна рада продовжила традицію проведення прозорих призначень.
Хотів би сказати, що цим ми продовжуємо відкритість і прозорість роботи обласної ради для того, щоб керівники призначались не кулуарно, а призначались за рішенням конкурсних комісій і депутатського корпусу. Тому і хочу побажати наступній каденції обласної ради, вони вже завершать продовження оголошених сьогодні конкурсів, і щоб ця норма проведення відкритих прозорих конкурсів залишалась і в цьому скликанні обласної ради.
Оголошення про конкурс та вимоги до кандидатів будуть розміщені на сайті обласної ради та в газеті «Житомирщина» вже 27 жовтня. Тож у бажаючих зайняти вакантні посади є 30 днів від дати публікації оголошення для подачі своїх документів на участь у конкурсі.